Сьогодні, оце сьогодні такі наслідки. Ось таке могло падати на людей. Ось такі брили, ось такі, така крига. Так, зараз обірвано лінію електромереж, тому що е, не поміщалася люлька служби Де Ес Ен Ес. І ось у нас наші герої, хлопці, врятувальники, які зараз скидали брили льоду дуже відважно. Ну і поліція теж нам допомагала. Дякуємо всім, молодці. Будьте уважними. Будьте уважними, пішоходи, вас автомобілі не бачать. Будьте уважними, рухайтеся дуже уважно. Рухайтеся вздовж тротуару, тому що обірвані мережа електромереж, обірвані проводи. Під час операції порятунку у місті Полтава обірвано проводи. Будьте обережні. Вздовж будинку можна вже ходити, але там дуже небезпечно із-за того, що крига під ногами, на даху вже нічого немає. Будьте уважними. Дивіться під ноги. Пішоход... Будь ласка, автомобілісти, будьте уважними, пішоходи ходять проїжджою частиною.